Дух Святий, Утішитель мій, ти веди мене в край святий, приведи мене в дім Отця, де панує радість свята. Дух Святий, Утішитель мій, ти залишся вічно в мені, хочу я прийти в дім Отця, ти веди мене в небеса, в небеса, де радість неземна нас жде, в небеса, де вод живих потік тече, в небеса, де Богу славу воздають, в небеса, спочинок мир спасених ждуть, в небеса, де радість неземна нас жде, в небеса, де вод живих потік тече, в небеса, де Богу славу воздають, в небеса, спочинок мир спасених ждуть. Дух Святий, Утішитель мій, ти навчай мене на землі, віри, що лиш може спасти нас в кінці земного путі. Дух Святий, Утішитель мій, у цей час ти знову прийди, сліз очей святая роса прокладає шлях в небеса, в небеса, чекає радість неземна, в небеса, де сяйво вічного Отця, в небеса, там славу ангели несуть, в небеса, хвалу Ісусу воздають, в небеса, чекає радість неземна, в небеса, де сяйво вічного Отця, в небеса, там славу ангели несуть, в небеса, хвалу Ісусу воздають.
Дух Святий, Утішитель мій, ти веди мене в край святий, приведи мене в дім Отця, де панує радість свята. Дух Святий, Утішитель мій, ти залишся вічно в мені, хочу я прийти в дім Отця, ти веди туди в небеса, в небеса, де радість неземна нас жде, в небеса, де вод живих потік тече, в небеса, де Богу славу воздають, в небеса, спочинок мир спасених ждуть, в небеса чекає радість неземна, в небеса, де сяйво вічного Отця, в небеса, там славу ангели несуть, в небеса, хвалу Ісусу воздають.